Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бавтрюк. Сьогодні ми готуємо пасту а-ля помодоро. Для соусу а-ля помодоро нам треба томати. В мене це чері, бо якщо це буде просто томати в собственному соку, то ви ж розумієте, відос буде 2 хвилини. Тому ми будемо їх нарізати. А чесник просто чавимо і чистимо. Є два базиліка – фіолетовий чи синій та зелений. Я в соус а-ля помодоро буду додавати саме фіолетовий. Чому? Не знаю. Мені просто хочеться так. Так як саме готується наш соус а-ля помодоро? Оливкова олія додається на пательню, розігрівається, потім додаємо наші томати, прогріваємо їх, трошки чавимо. Коли наша засмажка почне застигати, додаємо вершкове масло. Додаємо сіль та чорний перець. Додаємо чесник. І прийшов час для того, щоб збивати це все в блендері. Тепер цю нашу томатну суміш додаємо знову на пательню, додаємо пармезан і базилік. Буквально 5-10 секунд і пармезан розчиниться. Ось наша заправка а-ля помодоро готова. Давайте готувати наші спагетті. Ви повинні розуміти, що ми готуємо альденте, тобто на 2-3 хвилини не доварюємо, для того, щоб потім їх додати в наш соус. Друзі, давайте не забувайте, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Наприклад, фонд «Повернись живим», фонд компетентної допомоги армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ну а як варити макарони, я думаю, всі знають. В кип'ячу підсолену воду додаємо наші макарони, ну і варимо. Ось наші макарошки вже і готові, тому ставимо на вогонь нашу заправку і додаємо їх туди.
Якщо ви думаєте, що дуже багато заправки, то не хвилюйтесь, наші спагетті їх зараз поглинуть. Ось наші спагетті а-ля помодоро вже й готові, тому давайте накладати і куштувати. Мамма мія, що ти робиш? О, мама мія, о. Друзі, це томатна, вершкова, базилікова паста з трошечки додаванням пармезаном. Це офігезно. Вона дуже м'яка і крута. Я раджу вам це зготувати, а я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!